Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли 3-1. Мадридський Реал перемагає. Хет-трик Кіліана Мбаппе приносить мадридському Реалу перемогу. За Манчестер Сіті забив Ніко Гонсалес на 90 плюс другій хвилині матчу. Ну і по сумі 6-3 Реал Мадрид проходить в 1/8 фінал, відповідно, де зіграє або з леверкузенським Байером, або з Атлетико Мадрид. Ну тепер давайте, друзі, про сам матч будемо говорити. Стартова розстановка мадридського Реалу 4-4-2, Тібо Куртуа у воротах, Рауль Асенсіо, Антоніо Рюдігер пара центральних захисників, Федеріко Вальверде, Менді по флангах, Орлін Чуамені, Себальйос, Джуд Беллінгем, Родріго півзахисники, Вінісіус Жуніор, Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Манчестер Сіті 4-1-2-1-2. Стартова розстановка Сіті, Едерсон на воротах, Рубін Діаш, Джон Стоунс. Пара центральних захисників Йошко Гвардіол, Хусанов по флангах, Нік Гонсалеш, центральний опорний півзахисник, Філ Фоден, Бернардо Сільва півзахисники, Ілкай Гюндоган центральний півзахисник, центральний атакувальний півзахисник. Омар Мармуш, Савіньо у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, ідеальний початок від мадридського Реала, четверта хвилина матчу. Рауль Асенсіо виконує просто якусь геніальну діагональ з власної половини поля. Кіліан Мбаппе підхоплює м'яч, Кіліан виходить на дану позицію, перекидає Едерсона, гол! Кіліан Мбаппе відкриває рахунок у матчі вже на четвертій хвилині матчу. Далі він перекидає Едерсона. Кіліан Мбаппе. Ідеально він, до речі, побачив цей момент, ідеально пробиває француз. І рахунок у матчі Кіліан відкриває на четвертій хвилині матчу. В цілому Реал контролював цей матч, і, в принципі, м'ячем більше Реал володів, і у Сіті навіть і момент такого, знаєте, не пригадається. Тобто контролював гру Реал, ось, повністю, при цьому команда Карло Анчелотті гру контролювала. Ще, до речі, вимушена заміна було у Сіті. Джона Стоунза Натан Акі на 8-й хвилині матчу поміняв. Ось. Це Кіліан Мбаппе та його емоції.
Ну і справді Реал та контролював цю гру. І на 33-й хвилині вдається і вдруге забити Реалу. Джуд Беллінгем, Джуд виконує геніальну передачу на Вінісіуса Жуніора. Віні. Віні віддає передачу, здавалося, що вже все. Справді там Віні непогано передачу віддав, але здалося, що момент вже втрачено. Але ні, Родріго розібрався в ситуації, віддає передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан виходить на удар, на замасі прибирає захисника Сіті, удар, гол! Кіліан Мбаппе оформлює дубль на Сантьяго Бернабеу. І 5-2. По сумі двох матчів протистояння рахунок вже стає. Реалу вдається реалізувати свій шанс. Ну і на цьому, в принципі, перший тайм завершується. 2-0. Реал абсолютно по ділу перемагає. У Сіті були спроби, були непогані перспективні атаки. Ну, в цілому, все-таки Реал контролював цей матч. І абсолютно по ділу команда Карло Анчелотті перемагає. Другий тайм, в принципі, глобально картина матчу не міняється. Непогані атаки у Реала проходили неодноразово. Справді момент Кіліан Мбаппе, коли француз замикав, якщо не помиляюся, просто Федеріко Вальверде. Але Едерсон врятував Сіті. Ось. Але в кінці кінців і втретє Реал заб'є на 61-й хвилині матчу. Хороша атака у Реала, проходить по правому флангу Федеріко Вальверде, віддає передачу на Кіліана Мбаппе, Кіліан підхоплює м'яч, Кіліан Мбаппе, Кіліан зміщується, Кіліан, Кіліан Мбаппе, удар, гол. Кіліан Мбаппе оформлює хет-трик на 61-й хвилині матчу. Геніальний удар у самісінький дальній кут, француз потроє перевагу Реала. Ну, і це емоції Кіліана Мбаппе, який показує на руці 3. Три голи він сьогодні забив. У Сіті, до речі, друзі, вийде Ковачич. Поміняє Ковачич Гюндогана. Макаті Фодена поміняє, Камавінга Себальоса поміняє, Браїм Діас поміняє Кіліана Мбаппе, який просто неймовірний матч провів. Лука Модрич поміняє Орліана Чуамені. Давід Алаба поміняє Федеріко Вальверде. Ендрік Віні поміняє. Сіті вдасться забити гол на останніх хвилинах. Штрафний вдалося Сіті зробити. Омар Мармуш підходить до м'яча. Б'є Омар Мармуш. Поперечка. Ніко Гонсалес, добивання, гол. Гол Ніко Гонсалес забиває. Один м'яч Сіті відквитав на останніх вже секундах матчу. Але на цьому суддя й дає фінальний свисток. В кінці та кінців Реал перемагає. Реал перемагає. Якщо дивитися статистику цього матчу, то нібито статистика, ну, майже рівна, да, так здається, 15-12 удари по воротах, 8-4 удари в площину воріт, 48-52% володіння м'ячем, 7-5 з кутовими. Але, друзі, гольові нагоди 2-1, дві гольові нагоди в Реала, одну гольову нагоду команда Карло Анчелотті не реалізувала. Но Сіті свою єдину гольову нагоду реалізував. 494 передачі в Реала, 437 передач точними були. Ну і 88% точність передач складає у мадридського Реала. У Сіті 528 передач. 481 передача точна була. 91% точність передач. Відповідно, складає Манчестер Сіті. 1-0 по офсайдах. З 15 ударів у Реалу, до речі, 8 ударів в площину було нанесено, 3 повз ворота удара і 4 удари у мадридського Гранда просто-напросто були, ну, заблокованими. У Сіті з 12 ударів 4 удари в площину, 3 удари повз ворота, одне влучання було в каркас воріт у виконанні Омара Мармуша. 5 ударів заблоковано було. 9-8 по успішних відборів, 60% успішності у Реала, 66 у Сіті, 3-5 по сейвам, 13-14 по винісу м'яча, 10-5 за перехопленнями і 9-9 це у нас порушення правил. Дві жовті карток було у Сіті, одна жовта картка була в мадридського Реала. Ну, якщо так глобально, друзі, підвести підсумок цього матчу, то я все-таки вважаю, що по ділу перемагає Реал. Все-таки команда Карло Анчелотті дуже здорово і справді виглядала. Що ж, друзі, Реал Мадрид Сіті 3-1, Реал проходить в 1/8, з чим я команду Карло Анчелотті вітаю, вболівальники Сіті не засмучитесь, насправді Реал виглядав цікавіше. Ну, а найкращий футболіст цього матчу, ну, друзі, тут Кіліан Мбаппе. Тут Кіліан, хет-трик. І справді Кіліан неймовірний матч провів. Можливо, найкращий матч Кіліана Мбаппе взагалі за Реал Мадрид. На даний мить. Ось. Я думаю, що буде краще. Друзі, я вам бажаю тільки добиратися в житті, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.